Опівдні у Луцькому міськрайонному суді розпочалося засідання у справі про порушення правил дорожнього руху Артемом Приходьком. Водій, керуючи автомобілем Ford Focus, збив на пішохідному переході трьох людей.
Обвинувачується в порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілому, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Суд заборонив робити відеозапис журналістам, присутніх на засіданні обвинуваченого і його захисника. Суддя розпочав допит потерпілих. Лучанин Олександр Позняковський розповів, 6 червня по обіді він із дітьми повертався зі спортмайданчика. Каже, підійшовши до переходу, взяв синів за руки і разом рушили.
Коли я вже перетнув частину дороги, вже більшу половину дороги, вже лишилося пару метрів, я почув сигнал автомобіля з правої сторони. Ну, побачив, і він сигналив і моргав фарами. Коли я це, і буквально пару секунд я відчув удар, ми майже дійшли до кінця пішохідного переходу, відчув удар машини і більше не пам'ятаю. Вже коли прийшов до себе, в мене руки були переломані. Почав шукати дітей.
Старший син Богдан Позняковський від отриманих травм через 2 тижні помер у лікарні, не приходячи до тями. В молодшого Івана травми, він продовжує лікування. Їх батько проходить реабілітацію після перенесених операцій.
Він збив трьох пішоходів. Це дуже тяжко втратити дитину. Я хочу, щоб він був покараний, був позбавлений волі, скільки це передбачено законом. І так само, щоб він відшкодував моральні і матеріальні шкоду.
Адвокат Юлія Спіріна, яка представляє інтереси потерпілих у кримінальному провадженні, говорить, потерпілі подали два цивільних позови.
Кожен із них заявляє позовну вимогу щодо відшкодування моральної шкоди за втрату дитини в розмірі 700 тисяч гривень. Загалом 1 400 000 заявлені вимоги: 300 тисяч по тілесних ушкодженнях Олександра і 300 тисяч по тілесних ушкодженнях Івана.
На судовому засіданні обвинувачений Артем Приходько повністю визнав свою вину. Розповів, що його родина переказала 185 тисяч гривень на лікування травмованих у аварії. У підсумку засідання суддя Ігор Ясельський переніс слухання на 20 вересня для виклику і допиту свідків. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.